Ла-ла-ла-ла. Дорослі діти вас тут вітають, задати кайфу бажають вам. Ми сірі будні вам поміняєм на валентинки, пакет конфет.
А розпочати хотілося би словами тамади на корпоративі у фрезеровщиків. Я не вижу ваших рук! Як тільки ми приїхали до Черкас, ми пішли у Макдональдс. Ну а як же ж без цього?
Іра, ти знаєш, я в Макдональдсі перший раз. Блін, я теж, чесно, не знаю, що даже робити. Я так волнуюсь, давай порепетируємо. Давай, отійдемо. Ну давай. Добрий день, дайте мені картошку фрі.
Я не можу.
Чого?
На мене оцей клоун стоїть, дивиться.
Ну ладно, пішли в друге місце. Пішли. А куди? Пішли в туалет. Там безплатно.
Безплатно це хорошо, а потім і порепетируємо.
Хороша новина із сфери освіти. В цьому році можна подавати документи не в три вузи, а в п'ять. Тепер я не поступлю не в три вузи, аж в п'ять. Кожен з нас мріє про подарунок в День Святого Валентина. Отож, уявіть.
Кохана, я зробив тобі подарунок з Днем Святого Валентина.
О Боже, о Боже, я так давно про це мріяла. О Боже, о Боже, це твоя рука. О Боже, дякую.
Олені, олені, не бриті, не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння.
Щойно ви подивились мініатюру «Нервний тік».
Чорнобаївські генетики схрестили, схрестили тракториста і художника. Тепер цей плуг ще й малює. Футбольна мініатюра Мілевський в окуліста.
Е, Добрий день, я Артем Мілевський.
Тихо, тихо, бачу, бачу. Праве око мінус три, ліве штанга. Ну що, дуже розстроївся, як промазав.
Я привик уже.
А зарплата ж в тебе як?
Розумієте, моя зарплата залежить від того, скільки голів я заб'ю.
О, я бачу, прикид не міняєш, похудав увесь, да? А тренер любить тебе.
Б'є, значить любить. Мене і команда любить, і болельщики люблять. А вчора це в клубі був, так мене два якісь хмиря так от любили. Перший раз убав по-настоящему, без симуляції.
Черкаські гопніки також потягнулися до культури.
Ніч, яка місячна, зоряна ясна, видно, десь б'ють селюків. Так повелося на вулиці Енгельса ще із прадавніх віків.
Школьный юмор.
У репера, який читав реп на морозі, репнула губа. Батько дає поради сину.
Поп! А що то за тітка на коняці їде?
Щас, синок, будем перевіряти народну прикмету. Давай рогатку. На. Бачиш, як легко й швидко пішла кобила. Яке це ми прислів'я закріпили?
Баба з возу, кобилі легше.
Правильно!
А спонсор нашої команди — дівчата, які можуть день не дивитися в дзеркало. Дівчата, які можуть день не дивитися в дзеркало, нас не існує. І спеціально для закоханих Ромео і Джульєта в наш час.
Джульєта, Джульєта, я тебе безмежно кохаю.
Руки убери. Мені ще тільки тринадцять років. І вообще, ти що, хочеш, щоб нас як ну погоді запретили?
Джульєта, ну як ти можеш? Я що, на вовка схожий?
На, їж. А ну дивись. Скільки вовка не годуй, все рівно в ліс дивиться. Де в Черкасах ліс? Там. Ти куди дивишся? Туди. Значить, ти хто? Значить, ти вовк.
Ну, погоди!
А нещодавно в мене був день народження. І щоб я не запізнювався в школу, мені подарували велосипед. І я зрозумів, що на велосипеді швидше, як не крути.